День добрий! Вітаємо вас всіх у нашій юнацькій. Сьогодні ми з вами проведемо онлайн-зустріч «Психічне здоров'я – основа щасливого життя». І для цієї зустрічі ми з вами запросили лікаря-психолога Наталію Володимирівну Тржецяк, яка сьогодні нам розкаже, що таке депресія, дасть поради батькам, діти яких в депресії, а також трішки більше. Далі, будь ласка, будьте у прямому ефірі і ви почуєте багато цікавої інформації. Отже, Наталія Володимирівна, будь ласка, представтеся ще раз нам.
Доброго дня, я практичний психолог обласного медичного спеціалізованого центру, який знаходиться в місті Житомира. Ну, Тржецяк Наталія Володимирівна.
Дуже багато і часто в наш час, такий нелегкий для країни час, коли війна у нас, депресія, це якби майже кожного стосується, і дитини, і підлітка, і дорослого. Скажіть, будь ласка, чи збільшилась кількість звернень серед молоді до психологів, саме з тим, що душевний такий страх, стрес, депресія мають?
Так, наразі ми сьогодні будемо говорити про те, що кількість звернень вона збільшилась, але вона може бути і більшою, тому що батьки не завжди звертають увагу на стан дитини, і діти не завжди розуміють, що з ними коїться. Тому що підлітковий вік це він насправді він дуже складний, це період становлення як особистості, навчання взаємодії з однолітками, а також це становлення і становлення як особистості, також це вплив однолітків, оточуючого середовища, і також це йде багато стресів, які вони насамперед вони формують наше на сьогоднішнє сьогодення, а також сьогодні ще цей стрес, він має такий достатньо загрозливий характер, тобто у нас йде військові події в країні, у нас є прильоти, у нас багато таких тривог, да, тривог.
Тривог цих, які впливають на психічний стан.
І на сьогоднішній день діти, батьки, знаєте, вони бувають настільки занурені в свої хвилювання, що вони не завжди звертають увагу на свою дитину. Дитина може в цей час, коли і сам іде стреси, там, наприклад, діти в школу ходять, там можуть бути цькування, там можуть бути в школі непорозуміння з однолітками, непорозуміння з вчителями. Також йде такий, знаєте, вплив інформаційний, коли зараз діти насамперед вони в основному йде дистанційне навчання, і діти знаходяться, знаєте, вони як ізольовані. І це також один із чинників, який впливає на сам стан, на психічне здоров'я. І з'являється у дітей як дуже часто тривога. Тривога може бути, ну, дуже різна. Саме Тривога може бути нормальною, тривога може бути ненормальна, яка, як ми говоримо, патологічна. Нормальна тривога – це та, яка є стрес і є реакція. Є, наприклад, якась там подія, і є реакція. Вона з часом проходить, нема стресу, немає чинника і тривога проходить. Але коли тривога триває постійно, коли, наприклад, дитина проснулася, а вона вже тривожна, вона вже не хоче підніматися, вона, як правило, така дитина, вона стає напруженою. І в цьому випадку дуже обов'язково, щоб батьки на це звертали увагу, на прояви тривоги, а також на прояви самого настрою дитини, як дитина себе веде. Наприклад, да, то симптоми, які можуть бути, і тривога може викликати в свою чергу і симптоми депресії. Депресія у нас може бути різна, і основна такі тріада депресії, це у нас, на що треба звертати увагу, це знижений настрій, це смуток, туга, дитина не посміхається, там, потім йдуть зниження когнітивних функцій, на це звертають увагу в основному наші вчителі, коли дитина, коли вони кажуть, дитина неуважна, дитина погано запам'ятовує, помилка батьків, вони починають цю дитину цькувати, да ти там не хочеш, не можеш. Ні, це просто дитина знаходиться в такому стані. І це не говорить про те, що там дитина, як там говорить, вона там не доганяє, вибачте за таку фразу. Це ні, це дитина просто знаходиться в своїх хвилюваннях. І третій йде такий симптом, як зниження вольової та рухової активності. Дитина становиться більш млява, підліток, не обов'язково, ну, дитина, підліток, дитина, ну, вони становляться більш млявими, або дуже починають, коли є особлива тривога, вони можуть там ходити, не знаходити собі якби місце, тому що вони кажуть, о, мені тут болить, мені тут неприємно, вони це оце відчувають, оцю тугу тут. І дуже обов'язково, щоб батьки цього не боялися, вони зверталися. І дуже такий є важливий момент, один такий, знаєте, от девіз депресії, коли дитина підліток говорить, я не хочу. Я не хочу, не хочу їсти, не хочу говорити, не хочу гуляти, не хочу вчити, ну, не хочу. Обов'язково треба в такі моменти говорити з дитиною, пояснювати, що не варто хвилюватися і треба звернутися до спеціалістів, тому що на сьогоднішній день стан депресії у дітей, вони вкрай розвинені.
Скажіть, будь ласка, а батьки самі зможуть впоратися з дитиною, ну, допомогти пережити, перебути цю депресію дитині? Чи це обов'язково потрібно звернутися до спеціаліста?
Я вам поясню. Діагноз депресії Виставляють тільки лікарі. Говорити про те, що, знаєте, дуже часто звертаються до нас і вже, знаєте, вони приходять, вже говорять, у мене депресія. І я зараз завжди задаю питання, в чому прояви вашої депресії? І знаєте, знов це от перенавантаження йде нашого медійного, там, інтернету, з інтернет-ресурсів, коли приходять, і вже вони приходять, вже самі собі виставляють діагноз. Вони приходять, кажуть, у мене панічні атаки. Я кажу, де взяв такий діагноз? Прочитав, підходить. Починаю розбиратися, я кажу, почекай, може у нас трошки по-іншому. Я завжди говорю, у вас є медична освіта чи психологічна, щоб виставляти самому собі діагноз? Ні, обов'язково треба. Дивіться, коли є знижений настрій і тривога, вони, як ми називаємо, ситуативно обумовлені, да, тобто це є норма. І коли дитина примикається, вона стає такою, яка вона була, це норма. Коли дитина знаходиться більше там 2 тижні в такому стані, тоді обов'язково ми звертаємося за допомогою до спеціалістів. Це може бути, по-перше, там можна звернутися, коли не знають, коли як перенаправитися, підходить обов'язково до сімейного лікаря, лікар дає направлення і перенаправляє далі. Або безпосередньо ви можете приїжджати до нас в спеціалізований центр, і ми будемо надавати допомогу.
Скажіть, будь ласка, а така допомога, якщо батьки приїжджають з дітьми, безкоштовна це чи це платні послуги?
Повністю безкоштовно.
Всі послуги безкоштовні.
Всі послуги у нас безкоштовні, вони відшкодовуються, якщо це йде по направленню. І є звернення, ми, наприклад, оформлюємо через, у нас є диспансерне відділення, це йде через НСЗУ, це всі послуги безкоштовні, у нас немає платних послуг.
Скажіть, будь ласка, які найчастіше такі психічні недуги зустрічаються серед молоді?
Я зрозуміла, саме перше ми вже проговорили, це депресія, тривожні стани, також є стани, зумовлені вживанням наркотичних та психоактивних речовин, вони вже викликають там більш складні стани, розлади харчової поведінки, коли там, знаєте, та дівчатка починають наслідувати, там побачили там картинку гарну, і вони починають наслідувати, да?
Найчастіші.
Тобто вони перестають їсти.
Хочу бути така худенька, модна.
Хочу бути така. Або, наприклад, може бути інший вчинок, там дівчинці хтось подобається, якийсь хлопчик, і там він сказав, а ти трошки там, вони ж діти, вони зараз не вибирають, вони вибирають, що говорити, і дуже часто це, знаєте, такий відбиток. Або навіть, знаєте, іноді самі батьки вводять дітей в такий дистрес, коли вони там говорять, наскільки ти можеш їсти, там, ти така повна. Це теж часто буває, і це у дитини це воно відкладається в голові, і вони просто перестають їсти. Або один ще з таких, от недавно у мене просто була дитинка, така, не дитина, а підліток.
Яка була з розладами поведінки харчової, і там, де була булімія, анорексія, не анорексія, булімія, переїдання, і не їла вона, там змішані були такі стани. Вона, перше, що вона пояснювала, каже, перше, що в неї було, там уже в розмові ми це вже прийшли, що це, знаєте, це крик дитини, зверніть на мене увагу, я є. Тобто, ну, я не їм, ну, може бути, моя родина побачить, що я не їм, вона зверне на мене увагу. Тому що дуже часто батьки не бачать, що дитина не їсть. Дуже часто. І такий момент теж у тої дитини, яка не перестає харчуватися, вона, така дитинка, вона сама себе звинувачує, тобто вона сама себе карає. Це, ну, тобто це дуже такі складні моменти. І, ну, що таке така поведінка, коли дитина перестає харчуватися, це ми називаємо аутоагресивна поведінка. Агресія направлена на себе. Ми перестаємо харчуватися.
Так, направлено на себе.
Ну, і там далі йдуть там панічні атаки у підлітків дуже багато. І панічні атаки, вони, ви знаєте, вони всі витягують з інтернету. Інтернет-простір – це, я кажу, кладізь. Я кажу, ну, завжди звертаю на це увагу, що не ставте самі собі діагнози.
Так, тому, да, шановні батьки, поменше інтернету, поменше тіктока, саме дітям підлітків, оскільки у нас дуже багато було звернень наших користувачів, які просили провести таку онлайн-зустріч, тому що не знали, як допомогти своїм дітям. І перше, що ми їм радили, оскільки спілкувалися вже психологинею, що потрібно зменшити кількість переглядів інтернету. Тіктоки, всякі інстаграми, таке зараз, тому що після цього діти стають більш агресивнішими. А скажіть, будь ласка, от такий стрес, якісь методи самодопомоги, які от немає лікарів звернутися куди, оскільки це можуть бути постійні тривоги, постійні підвали, це можуть бути постійно якісь віддалені місця, там, щоб переховатися. Скажіть, будь ласка, якось самому можна якось себе заспокоїти? Якісь поради, найкращі поради для всіх?
Так, звичайно. Знаєте, це порад їх порад дуже багато. Я думаю, що ви багато чули, багато які виконували. Знаєте, я вже це проговорювала. І що саме перша, яка порада, це треба навчитися відволікатися від негативних думок. Тому що викликає стрес, це перше. Наші думки.
Наші думки негативні.
Те, про що ми думаємо і як ми думаємо, та думка, яка у нас в голові, отак ми себе і відчуваємо. Насамперед, там це методика називається там, відчепитися там, з гачка негативних думок. Як відчепитися? Саме перше, це перенаправити свою увагу на іншу діяльність, на ту діяльність, яка дає вам задоволення. Тобто це може бути, там, я не знаю, там, піти на вулицю, Походити. Якщо вулиця відпочинок, то це, знаєте, це така має бути, особливо коли дуже багато думок і дуже важко. Знаєте, треба йти по вулиці, скажу російською мовою слово, я говорю, созерцательная прогулка должна быть, да, то есть мы идем, мы созерцаем, мы смотрим. И особенно если мыслей много, что мы делаем? Мы просто идем и описываем ту картинку, которую видят наши глаза. Шикарно, дуже гарно воно перемикає увагу. Ми відчіпляємося таким чином свого гачка негативних думок. Да? Вийшов на вулицю осінь. Відчув цей запах, прохолоду, класно. Ці листочки, описуєте картинку, ми відчіпляємося знову, ну, таким чином з гачка негативних думок. Робимо те, що ми любимо, обов'язково. Спілкуємося, обов'язково до когось подзвонити і спитати, як у тебе справи. Це теж також дуже важливо, такий, знаєте, в свій час, коли ми починали там психотерапію вивчати, нам саме перше заняття нам сказали, а ви знаєте, яка саме класна психотерапія? Ми такі, яка? Ми такі сидимо, вухо приклали. Піти до подружки, попити чаю і поговорити. Ось з цього починається психотерапія. Це обов'язково, да? Тобто і з позитивом, навіть якщо у вас там сумно на душі, і якщо ми це проговорили з кимось, обов'язково треба знайти людину, з якою ви можете проговорити всі свої там питання, проблеми. Також тут знову ж таки, як самодопомогти, це, ну, гарний відпочинок, приготування їжі, читання книжки, яка дає задоволення. Наприклад, люба діяльність, яка пов'язана з роботою моторики рук, пальців, вона буде знімати тривожний стан. Чому? Який механізм тривоги? Тривога тут, в думках, а вихід тут тілесний. Тобто, я знаєте, часто говорю, важко, взяли тісто, ліпимо манюсінькі-манюсінькі варенички.
Тобто, чим більше, щоб працювати, так, ага.
Дуже допомагає.
Така гарна порада, до речі. Скажіть ще, які б ви могли надати поради батькам, діти, яких постійно в якомусь такому депресивному стані? Оце не хочу, не буду, не можу. Тому що ми розуміємо, що ніби ми і намагаємося всі батьки дітям дати на краще, і щоб ходили в кращу школу, звичайно, і одягалися гарно, і щось їли краще. Але депресивний стан дитини – це не завжди батьки можуть впоратися. Тому які поради таки ще, що могли порадити, щоб впоратися <laughs> з цим депресивним станом, чи як допомогти дитині, щоб до лікаря, звичайно, в першу чергу, так.
Самостійно дитину, знаєте, це по-перше, знаєте, я завжди Знаєте, я сама мама трьох дітей. Я це все прекрасно розумію, це вкрай батькам навантаженість на роботі, іноді ти приходиш додому, ти не хочеш поговорити. А коли приходиш, і ці оченята, знаєте, а вони хочуть поговорити. Тут існує таке перше правило. Коли прийшов додому, активне слухання перші 3 хвилини від дитини. От. Далі їй головне перші 3 хвилини приділяти увагу своїй дитині, щоб вона перші 3 хвилини вона сказала, що вона хоче, щоб ви розуміли, які в неї є проблеми. Це дуже-дуже-дуже важливо. Вислухати свою дитину, поради батькам ще які звертатися, ну, говорити, по-перше, це говорити, проводити, навантажити дитину. Максимально. Дитина має розуміти, коли ми говоримо про те, що стрес як впливає на дитину, да, там вона сидить в інтернеті, да, тобто говорити дитині, що там, щоб ти мені поприбирала, там те, те, те. Дайте їй те заняття, яке їй цікаво. Зараз, наразі дуже зараз складно, в якому плані, тому що зараз всі діти дистанційно, гуртків немає. Це дуже важко, да? І дитину треба чимось зайняти, і щоб дитині було цікаво. Тобто це там танці, співи, там якісь майстерні. Обов'язково дуже класно, коли діти люблять читати. І, знаєте, ну, насамперед діти, що це? Це дзеркало відображення батьків. Якщо дитина бачить, що доросла людина не сидить в телефоні, а і при цьому дитині говорить, я не сиди в телефоні. А якщо дитина бачить, що батьки читають книжку, мають якісь хобі, чимось цікавляться, і таким чином дитина також буде споглядати на свого родителя, на своїх батьків, і вони будуть робити так.
То й дитина буде. На своїх батьків.
Ну, тобто навантаження дитини і перемикання на щось позитивне, на щось інше. Ну, це такі самі-самі-самі основні поради. Там їх там уже багато. Думаю, що ви їх багато чули в інтернет-ресурсах і взагалі дуже багато зараз психологів працюють, багато, багато всього роблять.
Так. Тому, шановні батьки, шановні наші користувачі бібліотеки для юнацтва, якщо виникли якісь у вас питання і ви самостійно не можете допомогти собі і своїй дитині, будь ласка, звертайтеся до нас в бібліотеку для юнацтва. Ми вам надамо контакти спеціаліста, психологині обласного медичного центру і з радістю вам нададуть всю допомогу, яка вам буде потрібна, вам і вашим дітям. Оскільки ми ж розуміємо, що зараз важкий час для всіх, але разом ми сила, разом ми переможемо. Тому, будь ласка, приходьте в юнацьку, читайте книги, тому що книги – це найкраще заспокійливе від усіх стресів. З вами була Юнацька, дякуємо за перегляди, будь ласка.
Дякую, бережіть себе.
Дякуємо вам.